Захід, особливо Європа, активно готується до все ж таки замороження війни. Завтра, 12 грудня, президент Франції Еммануель Макрон прибуде до Варшави. Я вам про це повідомляв у вечірньому відео. Він туди їде для того, щоб обговорити із польською стороною миротворчу місію, яка має захистити суверенітет України у разі підписання угоди з Росією. Ми ще не маємо по факту підписаної угоди, але Захід активно готується до такого сценарію. Після приходу до влади Дональда Трампа він активно реалізовується командою Трампа. І, друзі, ну, в мене особисто нема сумніву, що Макрон знає дещо більше, ніж ми. Тим паче напередодні він зустрічався із новообраним президентом США. Звісно, вони говорили про те, як і коли буде закінчуватися війна Росії проти України. На Росію тиснуть. І тисне не лише Трамп. Я ще торкнувся цього питання. Так от, Франція активно пропонує направити в Україну миротворчу місію, яка гарантуватиме, що Росія не порушить припинення вогню. Але потрібна якась сторона, яка контролюватиме Росію із іншого боку, не лише з боку українського. Ну, ми наразі виказували таку думку, що це можуть бути китайські війська. Над розробкою проекту цієї місії працює Французький інститут міжнародних відносин. Його експертка Елі Тененбаум говорить про те, що ця миротворча місія може налічувати 40 тисяч військовослужбовців. Це приблизно 5 бригад, і командування однією бригадою може перебрати на себе Польща. Я чув різні інші цифри, зокрема й про 100 тисяч, тому, можливо, це не 40 тисяч буде, це все, друзі, проекти, бо, як на мене, 40 тисяч точно не покриє весь Східний фронт. Ну, лінію розмежування для того, щоб ефективно контролювати можливі провокації з боку російської сторони. Вони точно будуть, я в цьому не сумніваюся. Але сам факт підготовки такої місії, її публічне обговорення, навіть є конкретно люди, які це коментують, фахівці відповідного французького інституту, вказує на те, що дійсно такий сценарій готується. І багато кроків відбувається саме для його реалізації. Ну, до прикладу, зараз у західній пресі обговорюється, ну, на думку різних експертів, журналістів, не дуже приваблива риторика по відношенню до Джозефа Байдена з боку України. Відверто скажу, нам є що пред'явити Джозефу Байдену. Зважаючи на те, наскільки він все-таки затримував допомогу Україні, і робив він, звісно, це не лише сам він, а й в тому числі Дональд Трамп. Пригадаємо, як він блокував голосування законопроекту про допомогу Україні в сумі 61,5 мільярд доларів. Але на даному етапі те, що адміністрація Байдена навіть не виконує президентську програму з військової допомоги Україні, це більш ніж очевидний факт. Так от, стало відомо про те, що зараз адміністрація Джозефа Байдена готує нові жорсткі санкції, що стосуються торгівлі Росією нафтою.
Це хороша ідея, хороша ініціатива, але вона з'явилася лише зараз, коли Байден розуміє вже, очевидно розуміє, що він точно не буде обіймати посаду у Білому домі. Дональд Трамп, який 20 січня стане вже офіційно президентом, має дещо іншу позицію в питанні припинення війни Росії проти України, відмінну від позиції Джозефа Байдена. Він хоче примирити Росію і Україну. За великим рахунком так воно виглядає. І, звісно, такий сценарій в Україні має відповідну реакцію, не завжди позитивну. Але очевидність того, що такий сценарій запускається, реалізується, ну, це більш аж ніж. Дональд Трамп пообіцяв, що після приходу на посаду він розконсервує нафтові скважини і викине на ринок багато нафти. Але справа в тому, що зараз уже ринок нафти світовий визначається падінням цін. Навіть на тлі війни в Сирії, на Близькому Сході ніхто не відзначає того, що якісь відбуваються серйозні коливання, тому що гравців на ринку нафти з'явилося дуже багато. Той же Казахстан, Росія, Саудівська Аравія, яка почала збільшувати видобуток, і вона дуже невдоволена тим, що з'являються дрібні гравці, які серйозно перекошують саме біржові ціни, і саудити отримують менше грошей, ніж раніше. Ну так, справедливе обурення, але ну такі закони ринку. Так от, на тлі цих всіх подій, ініціатив і можливого припинення війни Росії проти України, Джозеф Байден вирішив нарешті посилити якісь санкційні заходи, що стосуються саме торгівлі Росії нафтою. Це може бути обмеження цін для третіх країн, того ж Китаю, Індії, хоча з Індією там буде непросто, і в тому числі кажуть, що будуть санкційні якісь заходи, що стосуються тіньового флоту танкерного Росії, за допомогою якого вони, власне, і вивозять нафту із Росії до інших країн. Що це може бути конкретно, ми побачимо, як пише Bloomberg, в найближчі кілька тижнів, і це справді дуже добре. Але хотілося, щоб швидше це робилося, ну і, мовляв, це подається як така, знаєте, рятувальна палиця для України, за яку ми втримаємося під час переговорів із Кремлем. Але відносини України та адміністрації Байдена все більше загострюються. Особливо загострилися вони після того, як президент України Володимир Зеленський жорстко і однозначно відповів на пропозиції, рахуємо, Джозефа Байдена, які озвучили Меттью Міллер, і Джейк Салліван, і Ентоні Блінкен щодо зниження мобілізаційного віку. Пишуть у пресі, що, мовляв, про 18 років мова не йшла, але я думаю, що кулуарно така цифра називалася, такий вік називався. Зеленський відповів категорично відмовою на це, сказав, що ви краще постачайте зброю, аби ми краще озброювалися, бо питання достатньої кількості ефективної зброї, як на мене, залишається дуже актуальним для нас. Це системи протиповітряної оборони. Зеленський каже, що нам треба ще 12 систем Петріот, щоб закрити все небо. Ну і в тому числі далекобійних ракет, яких, на жаль, я от поки що не бачу. Тому що навіть приліт по Таганрогу і по Брянську, це швидше за все були безпілотники. Їх прилетіло просто багато. І от кількістю ми і добиваємося якогось ефекту. Тому, звісно, поки що розраховуємо лише на себе. Але на чому я, власне, друзі, акцентую, що Правильно, сьогодні ми обираємо риторику по відношенню до адміністрації Байдена і правильну риторику по відношенню до адміністрації Дональда Трампа. Так, це може видаватися цинічно, але в умовах того, що нам треба зберегти свій суверенітет, державний цинізм я особисто завжди вітаю. Тому що по-іншому вберегти державу буде непросто. І особливо не сподобалось нібито адміністрації Байдена те, що Зеленський сказав, що Путін боїться лише одну людину в цьому світі, це Дональда Трампа, ну і, можливо, Китай. Ну, мовляв, він не згадав Байдена. Але я думаю, що контекст тут дещо інший. Путін боїться будь-якого президента Сполучених Штатів Америки. Але Трампа, звісно, боїться він, як на мене, більше, тому що Байден був дуже-дуже прогнозований. І свого часу, ви знаєте, що в Кремлі говорили, нам краще, аби залишався Байден. Ну, 100%. Тим паче, останнім часом з'являється все більше повідомлень про те, що пропозиції від команди Трампа команді Путіна і взагалі до Кремля надходять постійно, системно, переговори тривають по закритих каналах. Трамп наполягає на своїй моделі завершення війни, а саме замороження по лінії фронту. У Путіна виступають категорично проти цього, хоча останнє інтерв'ю очільника служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіна не містила в собі якихось конкретних вимог, на відміну від першої заяви, де він згадував Стамбульські угоди. Ну і тепер, друзі, вам ще три новини: Грузія, Сирія та Міністерство оборони України. Чому Міністерство оборони, зараз поясню. Грузія. Сполучені Штати Америки, які я зараз щойно багато згадував, можуть застосувати щодо грузинських чиновників санкції на тлі акцій протесту, які там відбуваються. Відомо, що там уже 13-й день проходять акції, тисячі мітингувальників знаходяться на вулицях. Ну і от Держдеп США думає дуже серйозно про те, аби застосувати до конкретних чиновників санкції. Які ці санкції можуть бути, поки що не оголошуються, але напруга в цій країні зростає. Як будуть події розгортатися далі, в великій мірі справді буде залежати від позиції Заходу. Якщо Захід буде підтримувати опозицію, так як зараз говорить Держдеп США, шансів знести проросійську владу в Грузії набагато буде більше і призначити там нові вибори. Ну, власне, цього мітингувальники і домагаються. А щодо Сирії, там поки що ситуація стабілізується. Станом на сьогоднішній день відомо, що Ізраїль вкотре завдав ударів авіації по військових базах, знищив дуже багато об'єктів, складів з боєприпасами. Правильно вони це роблять. І стало відомо, що диктатор Сирії Башар Асад контрабандою переправив на Росію 135 мільярдів доларів. Ну і Путін за це йому особисто відразу дав громадянство Росії. Приховав його у себе, заховав, так як і Януковича у Ростові. Хоча, можливо, Янукович і не в Ростові.
І тепер про Міністерство оборони. Інформація, яка мені дуже-дуже впала в око. Чому? Тому що в ній мовиться про те, що станом до кінця цього року Міністерство оборони передасть безпосередньо в Збройні Сили України 1,2 мільйона дронів різних типів. Ну, як на мене, це неймовірно багато, і якби така кількість була на фронті, то, мабуть, ми б відчули якісь результати. А можливо, вони там і є. Ну, хто з військових дивиться, напишіть, будь ласка, чи справді у вас достатньо дронів, про які звітує Міноборони. Ну, кажуть, що до кінця року там ще 100 тисяч вони передадуть. Які конкретно дрони передані? 40 тисяч розвідувальних мультироторних дронів, серед яких понад 12 тисяч нічних, 5 тисяч розвідувальних БПЛА літакового типу, таких як «Шарк», «Гор» і «Фурія», 6 тисяч одиниць ударних дронів глибинного ураження, серед яких Ан-196 «Лютий» і «Фаєрпойнт» та інші, 2 тисячі багаторазових ударних БПЛА, таких як «Немесіс», «Кажан» і «Вампір», і 5 тисяч FPV-коптерів багаторазового використання. Крім того, Міністерство оборони України інформує, що передано 1,1 мільйонів FPV-дронів «Камікадзе», які були виготовлені на замовлення відповідно Міноборони і передані Держспецзв'язком. Цим проєктом займався безпосередньо Федоров, якого зараз відсторонили від виконання цих обов'язків, забрали в нього цю всю історію із FPV-дронами загалом, але кількість, як на мене, неймовірна. Чи справді так, ще раз прошу, напишіть. Я не можу це прокоментувати, тому мені складно говорити про якийсь аналіз саме такої інформації. Втім, вона, як на мене, дуже цікава і ви маєте її знати. На цю хвилину, друзі, всі в мене новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що були зі мною, дякую, що підписані, дякую, що запрошуєте своїх друзів долучатися до нашого каналу. Прошу проявити активність, щоб показів нашого відео було більше на платформі, щоб воно пропонувалося. А це просто активність під відео, подобайки, коментарі і шери. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!